Коли ступні торкаються поверхні матінки землі, відбувається диво. Так, земля співналаштовує тіло і розум зі своїми частотами, зі своїм диханням, що становить 7,83 Гц. Це є альфа-частоти. Стабілізується стан артеріального тиску, кортизолу, відновлюється робота мозку. У цьому стані людина знаходиться в гармонії з землею. Вона розслаблена, спокійна і відчуває своє серце. Коли частоти землі підвищуються, підвищується зосередженість, логічне мислення, стресові реакції зменшуються, швидко працює мозок. Надалі інтуїція, відчуття єдності загострюється, і на найвищих частотах йде перехід на новий рівень свідомості на частоти 5D і вище. Ці факти не просто енергетичне відчуття природи та усього сущного. Це наукові дослідження, підтверджені певними приладами.